Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії, і сьогодні нас чекає розв'язування задач на тему ромб. Отже, давайте пригадаємо, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони між собою рівні. Три основні ознаки ромба. Всі сторони у нього між собою рівні, діагоналі перетинаються під прямим кутом, точкою перетину так само, як і паралелограм, діляться навпіл, і діагоналі є бісектрисами кутів ромба. Три основні властивості – рівні сторони, діагоналі під прямим кутом і діагоналі є бісектрисами. І плюс всі властивості, які вивчали ми до цього для паралелограма, вони також автоматично переносяться на ромб. Отже, задача номер 1. Периметр ромба становить 100 см. Чому дорівнюють сторони ромба? Схематично зобразимо ромб А, Б, С, Д. Зобразимо його діагоналі, які перетинаються під прямим кутом. Периметр, давайте пригадаємо, периметр будь-якого чотирикутника – це є сума довжин всіх його сторін. У ромба 4 сторони, значить, відповідно, периметр – це сума всіх чотирьох сторін. А так як за властивістю ромба, яку ми щойно з вами повторили, всі чотири сторони у нього однакові, то відповідно ми з вами отримуємо наступне співвідношення, що периметр ромба дорівнює 4, да, помножити на якусь одну із його сторін. Чому? Тому що всі чотири сторони ромба між собою однакові. Значить, відповідно, за нашою умовою, периметр дорівнює 100, 4 помножити на сторону АБ. Звідси, щоб знайти сторону, треба периметр поділити на 4, буде 25 см. Значить, сторона ромба дорівнює 25 см. Наступна задача. Один із кутів ромба в два рази більший за інший. Визначити кути ромба. Знову таки, якщо в задачі йде співвідношення, так, давайте знову таки введемо, нехай менший кут, да, ну, в нас по малюнку, ну, давайте, нехай не, тут не дуже це важливо, нехай, наприклад, кут А, да, буде у нас х градусів. Тоді, відповідно, інший кут в два рази більше, значить, кут Б буде дорівнювати 2х. Далі ми з вами пригадували, так як це паралелограм, у нього протилежні кути рівні, значить, кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д, і, відповідно, пригадуємо ще одну характеристику, сума кутів чотирикутника 360 градусів. Значить, якщо ми сказали, що кут А дорівнює куту С і дорівнює х, так, кут Б дорівнює куту Д і дорівнює 2х, то тепер сума всіх кутів, значить, кут А, плюс кут Б плюс кут С плюс кут Д повинно дорівнювати 360 градусів. Підставляємо х плюс 2х плюс х плюс 2х дорівнює 360. Відповідно, 6х дорівнює 360 градусів. Щоб знайти х, ділимо 360 на 6, буде 60 градусів. Значить, менші кути, кут А дорівнює куту С і дорівнює 60 градусів, кут Б дорівнює куту Д і дорівнює 2х, значить по 120 градусів. Таким чином, використовуючи рівняння, ми знайшли з вами кути ромба. Наступна задача. Знайдіть гострий кут ромба, якщо його діагональ утворює з однією із сторін кут 60 градусів. Давайте поглянемо на малюнок. А, Б, С, Д – це у нас ромб, діагоналі перетинаються в точці О під прямим кутом. Так, гострий кут ромба, ну, наприклад, в нашому випадку гострий кут – це буде кут Б. Значить, нам треба знайти, наприклад, кут Б, якщо діагональ утворює з однієї сторін кут 60 градусів. Тепер давайте поміркуємо. Ось наша діагональ. Чи може нам, яку діагональ треба взяти? Оцю, яка виходить із гострого кута, чи ту, яка у нас інша, да, навпроти цього кута знаходиться? Поміркувавши, ми розуміємо, що якщо гострий кут, да, ромба – це градусна міра до 90 градусів, тому, ясна річ, нам краще всього взяти діагональ, яка навпроти цього кута. Значить, діагональ АС створює з однієї з сторін кут 60 градусів. Ну, давайте, наприклад, нехай ось цей кут буде 60 градусів. Нам треба знайти кут Б. Ми з вами визначилися. Значить, яким чином ми будемо діяти? По-перше, пригадуємо, що діагоналі є бісектрисами. Раз. Діагоналі перетинаються під прямим кутом у ромба. Два. Так, тепер давайте розглянемо трикутничок БОА. Що нам в ньому відомо? Кут О дорівнює 90 градусів, як перетин діагоналі. Так? Кут А дорівнює у нас 60 градусів, ми з вами це за умовою задачі у нас є. А що ж тоді кут Б? Так? Кут Б в цьому випадку, давайте пригадаємо, сума кутів трикутника, так, повинна дорівнювати 180 градусів. Значить, кут Б буде визначатися як 180 мінус кут О – це 90 градусів, і мінус кут А – це 60 градусів. І тоді, відповідно, ми отримуємо з вами 30 градусів. Це половинка, ось ця, да, ось ця половинка в трикутничку у нас 30 градусів. Тоді, так як БД, давайте зазначимо, так як БД бісектриса кута Б ромба ABCD, то кут Б в ромбі буде дорівнювати 60 градусів, в два рази більший за шматочок, який ми знайшли. Так, наступна задача. Сторона ромба утворює з діагоналями ромба кути, які відносяться як 2 до 7. Знайдіть кути ромба. Знову таки, ромб ABCD є діагональ, ну, наприклад, беремо діагональ АС. І вона утворює кути, сторона ромба утворює сторона, от сторона ромба АБ і дві діагоналі БД і АС. І от з цими діагоналями сторона утворює кути. Один із них, та, і ось другий кут. Ось ці кути, про які йде мова в задачі. І сказано, що, наприклад, цей кут у нас, да, як 2 до 7. Значить, давайте так, кут Б відноситься до кута А в нашому випадку як 2 до 7. Пригадуємо, як тільки мова йде про співвідношення, вводимо коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності х. Тоді кут Б буде дорівнювати 2х, кут А буде дорівнювати 7х. Мається на увазі, ось це буде 2х, а цей кут буде 7х. Знайдемо половинки, так, кутів і, відповідно, можемо тоді знайти і всі кути, бо діагоналі є бісектрисою. Значить, розглянемо трикутник БОА. Знову таки, ми знаємо, що діагоналі перетинаються під прямим кутом. Значить, кут О дорівнює 90 градусів. Кут Б ми вже зазначили дорівнює 2х, кут А дорівнює 7х. І знову таки сума кутів трикутника дорівнює 180. Значить, в нашому випадку 180 градусів дорівнює кут О, це у нас 90 градусів, так? Плюс кут Б, це наше 2х, плюс кут С, це наше 7х. Розв'язуємо рівняння. 90 дорівнює 2 плюс 7 – 9х. Значить, відповідно, щоб знайти х, 90 ділимо на 9 дорівнює 10 градусів. Значить, х дорівнює 10, повертаємося до нашої заміни. Значить, тоді кут Б дорівнює 20 градусів, да, в трикутнику, ось в цьому трикутнику, в якому ми розглядаємо, кут А буде дорівнювати 70 градусів. І тепер кути ромба. Кути ромба. Відповідно, кут Б дорівнює куту Д і дорівнює, так як БД – це бісектриса, якщо 2х – це 20, то відповідно в два рази більше це буде 40 градусів. Так, якщо ми тепер скажемо кут А ромба дорівнює куту С, Я помічу їх, от, да, кут А – це повний кут, і кут С – повний кут, але вони, да, так як АС бісектриса, значить тут 7х і тут буде 7х, два рази більше. Значить, відповідно, ми будемо мати дорівнює в два рази більший, це буде у нас 140 градусів. 140 градусів. І ще одна задача. Кут між стороною ромба і висотою, проведеною з вершини тупого кута, дорівнює 15 градусів. Знайдіть більший із кутів ромба. Знову таки аналізуємо, читаємо, малюємо. Да? У нас є ромб А, Б, С, Д. Далі тупий кут, ну, по малюнку ясно, що кут А і кут С – це тупі кути. Значить, із тупого кута А ми опускаємо перпендикуляр. Що таке перпендикуляр, пригадуємо, да? Через косинець малюємо відрізок, який по відношенню до іншого відрізка знаходиться під кутом 90 градусів. Значить, ось кут К у нас буде 90 градусів. Далі, кут між стороною і висотою, яку ми провели, так, є 15 градусів. Ось ми його позначили. Ось він 15 градусів. Треба визначити більший із кутів ромба. Знову таки, якщо це гострий, це тупий, значить, ну, більший із кутів треба визначити весь кут А. Ми поки що не можемо це зробити, давайте поступово це робити. По-перше, давайте розглянемо трикутник БКА. Що нам в ньому відомо? Кут К 90 градусів, так? Кут А дорівнює 15 градусів. Чи можемо ми знайти кут Б? А як же? Ми можемо знайти кут Б за теоремою, що сума кутів дорівнює трикутника 180, значить, відповідно, це буде 180 мінус 90 і мінус 15 градусів, які у нас є. Відповідно, кут Б буде дорівнювати 75 градусів. Значить, кут Б, і відповідно він же ж є, да, і кут ромба, кут Б і кут Д по 75 градусів. Тепер, відповідно, якщо цих два 75, кут А ромба дорівнює куту С, сума кутів ромба 360, значить це 360 мінус два кута по 75, 75 мінус 75, і відповідно все це треба буде поділити на 2, тому що кут А і кут С, вони теж між собою однакові за властивістю. Значить, 75 і 75 це у нас буде 150. Так, 360 мінус 150, відповідно, у нас буде Буде 210, і 210 поділити на 2 буде 105 градусів. Значить, кут А 105 і кут С 105 градусів. Значить, відповідно, відповідь ми обираємо із запропонованих, відповідь А. Отже, таким чином ми з вами сьогодні повторили властивості ромба, його особливі властивості, так і порозв'язували задачі на цю тему. На сьогодні все. До наступних зустрічей.